Він вважає, що треба підключити Китайську Народну Республіку, Сполучені Штати Америки, і вони разом, якщо вони захочуть, то вони зможуть знайти інструменти для зменшення інтенсивності бойових дій. Оцінка досвіду мобілізації України.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Та людина, яку Дональд Трамп збирається призначити відповідальним за цей регіон, за регіон Східної Європи і за Україну в тому числі, і за війну Росії в Україні, він каже, що, ну, власне, дуже скоро настане мир і дуже скоро сядуть за стіл перемовин представники Росії та України. Ви в це вірите? Це правда можна зробити швидко?
Ну, дивіться, з моєї точки зору, перше, консультації ведуться, це очевидно. Переговори, якби вони набувають статус переговорів, коли є, якби, політичні рішення про переговори. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, підстав для прийняття політичних рішень проведення переговорів я не бачу. Більше того, я не бачу можливості поки що досягти якихось взаємопогоджених питань. І цього не бачить ні президент Зеленський, ні Путін не бачить. Ну, і вони про це говорять. І, але це, якщо ми візьмемо суму всіх ініціатив, які були за останні там півтора-два роки, їх все це зводиться до ідеї зменшення інтенсивності бойових дій, або це називають заморозка. Ну, я не зовсім погоджуюся з терміном заморозка, хоча з фахівця, ну, якби з генералами важко якби дискутувати, тому що у них своя термінологія, вони кажуть, воно так і є і все. От, ну, грубо кажучи, що таке заморозка? Це приблизно та ситуація, яка була е, на між контрольованими і неконтрольованими територіями Донецької і Луганської області, коли, на жаль, гинули люди, там були військові, але були якісь е, якби, моменти, коли людей не вбивали, а якщо вбивали, то це, ну, якби було, ну, набагато менше, ніж зараз. І от фактично, якщо ми говоримо про перспективу наступного двадцять п'ятого року, то є надія, що може бути зменшення е, інтенсивності бойових дій до рівня, який, ну, фахівці безпеки називають заморозкою.
Це не виключено. Хоча, зважаючи на застосування якби далекобійної зброї, е, і яка почина, ну, якщо ми, ми ж можемо брати не, не тільки ну, наш приклад, ми можемо брати ситуацію там Ізраїля, Ірана, Саудівської Аравії, Ємена, там, де використовуються або ракети, і безпілотники різні, і так далі, ми розуміємо, що там взагалі ніякої війни нема, і заяв про війну нема, а обстріли теж. Тому ці ризики все одно будуть зберігатися. І без формування нового, нової архітектури безпеки в Європі досягти от те, що називають sustainable peace, сталого миру, мені здається, неможливо. А досягти зменшення інтенсивності бойових дій, ну, це можливо. Але це дуже складно і, і поки що не зрозуміло, які механізми можуть бути використані. Але е, конкре... загальні контури обраний президент Сполучених Штатів Трамп, він їх окреслив. Він вважає, що треба підключити Китайську Народну Республіку, Сполучені Штати Америки, і вони разом, якщо вони захочуть, то вони зможуть знайти інструменти для зменшення інтенсивності бойових дій. От десь так.
А та нова архітектура безпеки, про яку ви кажете в Європі, це, чи можете так простими словами, що це?
Ну, нова архітектура безпеки, вона е, про те, що Україна інтегрована в НАТО на сьогоднішній день, очевидно, набагато більше, ніж, ну, я не знаю, Албанія, Чорногорія і навіть Болгарія. Ну, зброя інша, більш сучасна, більш западне використання розвідданих, космічних знімків, наведення далекобійної зброї і так далі, навчання фахівців. Тобто, по факту, Україна є частиною НАТО і частиною Євросоюзу, хоча я дуже скептично ставлюся до ідеї формального прийняття в середньотерміновій перспективі, що в НАТО, що в Є С. Ну, бо в Є С брати без НАТО складно, тому що, тому що нема гарантії безпеки. І таким чином гарантії безпеки можуть бути забезпечені, ну, якоюсь зброєю і так далі. І тому це може бути територія, де знаходить, яка формально не входить в ці структури, а фактично є її частиною. Вона знаходиться під якби спільним командуванням, ну, по факту воно вже так і є. Просто це потрібно, з одного боку, формалізувати всередині так званого демократичного блоку, а по-друге, це має визнати так званий авторитарний блок, там, де Китай, Росія, там Іран і так далі, і так далі. І якщо це буде якимось чином визнано не обов'язково якоюсь підписаною угодою, а е, навіть, ну, якби по факту у вигляді обміну заяв, припинення бойових дій і так далі, тоді це стане, Україна стане якби цією частиною. Те, що е, післявоєнна Європа, ну, закінчення Другої світової війни, от наступ, там через п'ять місяців буде вісімдесят років. Ну, фактично нікого в живих сучасників нема, це якась ілюзія і фікція. Ні, ну теоретично може бути пару людей, яким сто плюс, але ну якби це не про це. І відповідно це абсолютно архаїчні структури, які створювалися в абсолютно інших умовах, при абсолютно іншій економічній, політичній ситуації, іншій психологічній нормах життя. Ну, помінялося дуже багато всього. І, звичайно, і ці структури мають якось трансформуватися. От, можливо, на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки, їх же частка В В П з того часу зменшилася вдвічі. Тоді Сполучені Штати Америки мали п'ятдесят відсотків світового внутрішнього валового продукту, зараз двадцять п'ять відсотків по окремим оцінкам і менше, ну там як рахувати. І, відповідно, вони теж не можуть за все відповідати, за все платити, вони не можуть домінувати повсюду. Тому е, європейська ситуація має перебудовуватися, вона має бути е, більш опиратися на власні ресурси. І, скажімо, обрання Трампу – це скоріш про те, що Сполучені Штати не готові це робити, і для того, щоб це озвучити, вони обирають такого лідера, який, ну, якби може собі дозволити це озвучити. От, і відповідно Європа, оплата за безпеку буде більше переходити на європейців, виробництво зброї на європейців, вони розглядають вже програми, поки що на півтрильйона, приймаються всякі безпекові доктрини в Німеччині, програми, там Макрон, це... Тобто дуже-дуже багато всякого такого руху, який е, говорить про відновлення військово-промислового виробництва, про підготовку кадрів, резервістів, е, оцінка досвіду мобілізації України, тому що Україна – це об'єктивно постіндустріальне суспільство.